Усіх вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження. Це Renault Kangoo грузовий 2011 року випуску, пригнаний з Європи у 2015 році. Чудовий комерційний транспорт, обладнаний 1,5 дизельним двигуном, механічною коробкою передачі. Продається даний автомобіль у нас за ціною 5790 доларів. Має ось такий гарний білий колір, металеві диски, гарну зимову гуму. Є повторювачі поворотників на крилах. Вікна у нас тоновані. Все, в ось такому чудовому стані. Має ось такий додатковий задній бампер, фаркоп. Тут нас зустрічає ось таке гарне багажне відділення. Дуже вмістке, обезшумлене. Зроблені полички. Чудовий комерційний транспорт, підійде для будь-якої діяльності. Технічно немає жодних нарікань. Проведено заміну ГРМ повністю зі всіма роликами, заміну масла і фільтрів. Ходова частина повністю вся обслужена. Ось так у нас виглядають дверні карти. В такому стані салон. Автомобіль повністю без жодних нарікань. Двигун заводиться дуже чітко, працює без всяких перебоїв. Все у нас ось так виглядає. А я вам нагадую, що даний автомобіль у нас продається за ціною 5790 доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто США під ключ. З вами була компанія Автопарк.